Як завжди, підемо в каточки. Ось тут де- два демонічних, два приза стар і хаос дропи. Та може е, оцих е, б'ємо ще, ну, цих типових і получимо три хаос дропа і цих е, опита з брав паси там заберемо. Погнали, спробуємо пройти. Це вбити типов просто треба. Не знаю, чи вийде так. Нормально. Я одного вбила. Ну, мені з хаос-дропів одні епіки падають, мені не падає ні міфік, ні, ні легендарний. За це обидно. Що мені так не щастить. Капець, ну що? Пішли. Мгм. Треба забрати. Хорошо. Нормально. Виграли. Мені просто тут ще квест треба виграти. М, Так. Не знаю, як воно буде, звісно. Чи пройдемо. Ну, якщо пройдемо, то все рівно нічого не випаде, бо. Бо мені постійно одні епік, сверхрідкі, рідкі вони не йдуть. Далі. А за це обидно. Ой, Примо молодець, я тут вас сколько не вбиваю тоді. Це ми нормальний бот. Кида Петрі хоч щось. Та блін, а чого? Що це так? Капець, ну що? Ще якісь сильні чи що? Ого, транк який є, блін, мощний. Ну, транк вообще неможливо її вбити. Що треба більше кілов зробити.
Да, треба. Я думаю, багато більше урон. Повбивати же, конечно. Ай, блін. А що тут теж всі на цей квест проходять, напевно. Напевно, теж всі квести <laughs> проходять. Хорошо. Наскільки я вже зробила їх. Я не знаю. Ого, блін, який урон, жесть. А чому такий урон? Ми ще ботам, що ли, програли, поки там сейф? А наші сейф ніфіга не, за- не защищали. О, заразу. Ста... Ліль... Олі вообще АФК. Ну, вообще АФК стояла, ніби як перший раз в катке. Не понимаю. Стала і стояла, там могла б сейф розносить потроху. Ні, вона стала АФК і стояла. О, розумна дуже, така видно, мастер. Ну, хай йде. М, Я один раз хочу там було. Да, Бастер. Тут Зігі прям вообще подходит, вот прям. Такого топового перса взяли. Нічого не скажеш. Не понимаю, що надо кидати. О, ще один щит. Це останній, напевно. Значить, да? Угу. Да, це останній щит був. Ну, мені ще дві катки виграти, може я зможу і вбити їх. Мені сьогодні з хаус дропу ніфіга не падає. Не щастить. Одні падають е, редкий, епік і все, і не йде. Хоча б ультралегендарний. Легендарний. Чи щоб щось випало, блін, класно, мені ніфіга ж не падає. Не ж епіки і все. До епіка доходить і все. Ну, капець, шейд, крисяра.
У крисяра. Квест цей проходить. Я говорю, що ходить по цій.
Who's the drama?
Ну, він шість кілів. А я вообще ни одного. Конечно, став ультою, хоп і ходить. Мені ні такої цього нема. Клас при, ну, придумав. Хорошо вбили. Що робить? Мені ж теж треба квест пройти. Як я сюди пройду? Шейк. Та блін, опять щит цей. Все, я не можу з ним грати, він не дає просто. Он просто іде в це по цих і все. Іди, іди нафіг. Ти мені не дасиш просто. Спокійно. О, епік. двісті монет. Демон завжди пустий. Кристал пустий. Демон пустий. Мені завжди так. п'ятдесят блінгів. О, хаос дроп. Епік. І все, отак само, все ж так завжди, воно не йде далі, не йде. О, отак воно мені завжди. Просто з тим нереально буде, він буде постійно. А тут скільки треба. О. Він просто не дає, і він сам там іде, вбивають, він, він не дає. Так я з ним не хочу. Він не дає. Він сам то їх убиває. От блін. То там боти, то це не дають. Боти просто не розуміють, що треба пригнути туди. Якщо понімали, пригали, було б простіше. А так як вони не пригають, вони просто стоять отут рядом і все.
Ну, капець, тут теж фіг. Прийдеться п'ятнадцять таке грати, щоб просто пройти. Капець. Вообще супер. О, вони нам уже пол сейфа рознесли. Та блін, ну це неудобно. Ну що хто це придумав? Це обходить п'ять минут просто надо. По кругу ходиш, б'ють, знову йди. О, уже все хана. У нас класна команда. Вообще, Чак гениально. Брать, конечно, гениально. Хто це такий професіонал взяв його? Один раз хоч убила. Прям гениально сюди Чака. Ну, конечно. О, Діс, я б тобі заблокировала за цей діс. Нет, Лілі, іди грай. Вони не дають просто. Просто не дають. Ну, виходимо тоді наступну. Оце не дадуть. Ну, що таке, ну ё-моё. Ну, катку там трохи повбивати їх і все, блін. Не, не дають просто. Вони там просто стоять. Ну що п'ять Чака? Це ж карта не, не така от, щоб одного вбили. Треба, напевно, ще двох чи трьох. Думаю, зможу це зробити. Хорошо. Значить, пройшла. Я квест чи ні? Нах, ну, на цей хаос дропи три на опыта там же ж. Може, якийсь пристар дадуть. Ну, в Бравл Пасі. Просто ж, напевно, розносить просто сейф надо їхній. Угу, да, все буде он тут. Прям повірила. Все відкриваємо зараз, напевно. Чи ні? О, шість кілів, да. Забираємо. Перший. Все. Ух, ну, як отак от завжди падає. Не падає, більш, більше міф, до міфіка не доходить.
Другий. Міфік? Ух, міфік. Це значить перший раз на основі ні? Я не пам'ятаю. п'ятсот монет. М. Хочу легендарний. О, епік. Ну, як завжди. Мені частина епіки. сто. В смысле, с- ще? Эпик. О, класс, спасибо. Эпики моя любимая. сто п'ятдесят кредитів мені не надо. Прям везе. О, десять кристалів. Тисяча монеток забере. І ще приз стар. Ну, сверхредкий. двісті цих от опыта. Ну, вже он почти бро- половину бравлпаса пройшло. сорок один. Нормально так пройшло. Тут же квестів більше нема. Да, це, це тільки через е, цих е, три дня. Ну, тут треба пройти на Ніту. І тут ми вже, ля, вже так е, більшу половину, нам треба ще три цих, і у нас буде копілка повна. Ну, так добре ми йдемо, друзі. Да. Ось таке відео вийшло. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.